Сьогодні фонд Петра Порошенка передає нам FPV-дрони «Мольфари». Ми їх дуже сильно чекали. Вони дуже гарно себе показали, коли ми були на Херсонському напрямку. Вірю в те, що вони гарно себе покажуть і на Вовчанському напрямку.
Нам передали сьогодні три автомобіля DAF і цей чудний екскаватор для обладнання позицій в районі виконання бойових завдань. Я вам розкажу так, у нас дуже велика техніка з большими калібрами і потрібно на позиціях копати капоніри, конкретно по цю техніку. І ця річ дуже важлива для нашої роботи.
Все це йде нашим артилерістам. І серед перших бригад є 43-я артилерійська бригада. Я думаю, що це саме те, чого сьогодні чекають Збройні сили.
Маніпулятор взагалі-то нам потрібен для того, щоб загружати тяжкі боєприпаси, так як вага боєприпасів дуже велика. І на даний момент це люди роблять вручну. Тому ця машина також нам дуже необхідна.
У нас є ще 36-та бригада. 36-та отримає також FPV-шки. Я не знаю чому, але 36-та у нас запросила величезну кількість колес, бо сьогодні це перше, що летить під вантажівками. Дуже дякуємо, дуже радий вітати. Валера, приймай.
Як тільки я попав в 36-ту бригаду, одразу включилась команда Петра Порошенка. Перша зустріч була в Миколаєві, потім Баштанка, і потім от наша бригада на яку смугу не заходить, уже от Харківщина це я вже сьома чи восьма. Важко оцінити і охопити той обсяг тієї допомоги. Це просто якісь фантастичні цифри. Хочу подякувати, і все дуже доречно, тому що FPV закінчується, ви як знаєте, FPV-шки. Тому зараз ця сотня штук, от прямо завтрашнього дня, де там командир? Завтра полетять уже туди на Вовчанськ, да?
Будемо так літати в Вовчанськ, відбивати ворога від наших земель. Результативність гарна, знищуємо як і ворожу броньовану техніку, яка перевозить ворожу піхоту, так і ворожі трактори і решта сил ворога. Ми ж морська піхота, у нас завжди всі найкраще. І за вашою допомогою, і дрони в нас будуть найкращі.
Це наш спільний проект разом з харківськими волонтерами. Представники наших побратимів позвонили в фонд Порошенка і сказали, допоможіть знайти окопний РЕБ. Вони розраховували отримувати менше двох, получають три. І там є легендарні частини, там є і Айдар, і 66-та бригада, там є і Нацгвардія. І мені також приємно, що ми сьогодні починаємо таку ефективну співпрацю з Нацгвардією. Ми пройшли, потестували їх, зробили на двох центрах. Самий потужний, трьохчастотний, трьохдіапазонний, бо бачите, на кожному приладі стоїть і діапазон, і три антени. І далі продовжуємо.
нашу співпрацю.
Дякую, Петро Васильович.
Це 3-я танкова бригада. Отримують цукорки, так що приймайте їх. Сьогодні це супердефіцит. І 194-й. У нас є інструменти, все, що замовляли. Я хочу сказати, що це теж лише початок. Так що приймайте. Дякую.
Лише той вартий життя та свободи, який кожен день йде за них на бій. Всі ці хлопці, які сьогодні стоять, і завдяки ним ми сьогодні робимо свою справу, ми сьогодні просто дихаємо, ми сьогодні живемо, нікуди не виїжджаємо, тому дуже велика вдячність всім військовим, а вам, Петро Васильович, дуже велика вдячність, що ми дуже-дуже оперативно вирішуємо різні питання.
Ворог несе великі втрати, ми робимо все для цього. Наша піхота тримається, тобто не можемо виділити когось з кращих, вся армія тримається заодно. Ворог, звичайно, пре, але ми можемо дати йому відсіч.
Будемо працювати і наближати нашу країну до перемоги.